Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як зробити ваше городнє життя трохи простішим, а ваші грядки трохи крутішими. І мова піде про оцинковані грядки. Так, так, ті самі, які ви бачили у сусідів, а тепер замислюєтесь, а чому би мені такі не зробити? Ну що ж, давайте розбиратися в їх перевагах разом. Нагадую, що ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар, і давайте починати. По-перше, що таке взагалі оцинковані грядки? Ну, це не просто якісь там залізні коробки, це ваші майбутні помічники в боротьбі з хаосом на городі. Уявіть, більше ніяких розвалистих грядок, які розмивають дощем, ніяких постійних підправлень дерев'яних конструкцій, які то гниють, то тріскаються. Оцинковані грядки – це як броньований автомобіль для ваших рослин. Вони міцні, довговічні і, що важливо, виглядають просто охайно. А тепер про головне. Переваги. Перше, що варто відзначити, це довговічність. Оцинкована сталь не ржавіє, не псується від вологи і не боїться ні дощу, ні снігу. Ви можете спокійно залишати такі грядки на вулиці цілий рік, і вони будуть виглядати так, ніби вчора встановили. Ну, знаєте, як у тій приказці, купив один раз і забув. Тільки тут це працює на всі сто відсотків. Друга перевага – це простота в догляді. Ви ж знаєте, як буває з дерев'яними грядками. То мох наростає, то грибок з'явиться, то ще якась напасть. З оцинкованими грядками все залишається в минулому. Їх легко мити, вони не вбирають в бруд, і навіть якщо ви випадково зачепите їх лопатою, ну, буває, вони не пошкодяться. Взагалі, це як мати грядки з функцією антистрес. Третя перевага – це естетика. Ну, знаєте, як буває, город – це не лише місце для вирощування овочів, а й частина вашого двору. І якщо це все виглядає охайно, то й працювати приємніше. Оцинковані грядки виглядають сучасно, стильно. Ви зможете розташувати їх як завгодно, прямокутниками, півколами і навіть зігнути під кутом, якщо вам так хочеться. Вони як конструктор для дорослих, тільки з більшою користю. Четверта перевага – це захист від шкідників. Оцинковані грядки можна встановити на спеціальні ніжки або підняти над землею, що ускладнить доступ до ваших рослин для різних дрібних ворогів, типу кротів чи мишей. Ну і ще один бонус: такі грядки можна обладнати сіткою чи іншими захистами від комах. Тобто це як фортеця для вашого врожаю. П'ята перевага – це екологічність. Оцинкована сталь – це матеріал, який можна переробляти. Тобто, коли через двадцять-тридцять років, а саме стільки вони можуть служити, ви вирішите оновити свої грядки, їх можна буде відправити на переробку, а не на звалище. І, звичайно ж, варто згадати про те, що оцинковані грядки – це зручно і їх легко збирати. Вони зазвичай продаються у вигляді готових модулів, які потрібно лише з'єднати одне з одним. Ну і якщо ви раптом вирішите переїхати і змінити планування на городі, такі грядки можна розібрати і перенести на нове місце. Тепер, можливо, ви подумаєте, ну добре, але ж, напевно, це дорого. Насправді, якщо порахувати, скільки ви витрачаєте на дерев'яні грядки, які постійно треба міняти, ремонтувати, то оцинковані грядки виявляться дуже вигідними в довгостроковій перспективі. Ну і до того ж, це інвестиція у ваш комфорт, а як комфорт, як нам відомо, безцінний. Отже, підсумуємо. Оцинковані грядки – це міцно, довговічно, естетично, екологічно і зручно. Вони як сучасний гаджет для вашого города, який робить життя трохи простішим, а урожай багатшим. Ну і до того ж вони просто виглядають круто, тому якщо ви хочете зробити свій город не лише місцем для праці, а й місцем для натхнення, то оцинковані грядки – це те, що вам потрібно. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. А якщо у вас є досвід використання оцинкованих грядок, обов'язково напишіть про це в коментарях. Той коментар, який збере найбільше вподобайк, отримає двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. Буду радий почути ваші історії. До нових зустрічей, друзі, і нехай квітне наша Україна.